Пропонуємо лот новорічних серветок. Декорація дуже гарно створює настрій на свято. Ось така серветка, перфоровані зірочки, довга на стіл. Покажу модельки, які є позиції. Порційні серветочки, теж перфорація зірочки і підстаканнички. Такі ж самі прямокутненькі. Така цікава перфорація дзвіночків з гілочками і підстаканнички. І красива червоного кольору довга серветка настільна з зірочками прозора. В лоті є отаких 4 позиції. Це порційні, довгі червоні серветочки, сірі порційні і сіренькі з зірочками довгі серветки.